Всім самий величезний привіт! Вітаю вас всіх у Сільпо, самих найкращих моїх глядачів. І хочу з вами пробігтись по Сільпо, подивитись, які ціни в магазині Сільпо. Подивимось, що по акції, що в ціні тижня, які ціни взагалі на продукти. Так, тут у нас така вялена рибка. Скумбрія без голови 32 гривні, це не говорю за кілограм. Корюшка 41 гривня. Салака 11 гривень. Скумбрія гаряче копчення 21 гривня. Так, рибка. Салака пряного посолу 9,30, скумбрія слабосолона 16,90. Так, давайте підемо подивимось. Тут що у нас? Що це таке? Це таке мацюпоньки. Ой, дуже зручно. Відкрив і з'їв. Ще й знижка на касі проб'ється 50%. 38 гривень, отак. 100 грам. Так, зі знижкою. Ну, за наклейки це окрема тема, тому що в різних Сільпо різні продукти з такими наклейками. Але я завжди говорю своїм найкращим глядачам, завжди звертайте увагу на такі наклейки, тому що термін не закінчився, а термін придатності підходить до кінця. Ось тут до 19-го ще є час з'їсти. Добре, в акції знижка по 30 гривень ось такий оселедець, філе шматочками в олії 200 грам. У всьому Сільпо. Обвал цін на паштет з морепродуктами. Цікавенький паштет такий. Рибний з лососем. Не знаю, ніколи не брав. Ну, це не обвал цін, був 66, зараз 60. Обвал цін це коли був 60, а став 30. Добре. Так. 194, 180 грам. 119 гривень. 100 грам. Крабі-крабі. Ой, це хороша ціна. Водний світ. А я брав оцю фірму. Вона мені більше подобається, але от ціна хороша. За пів кілограма охолоджені. Так. Ну да, хороша ціна. Бачите, 92 гривні за 250 грам.
А оцю, мабуть, я візьму. Я ніколи, ну як, я пробував давно-давно, як тільки вона вийшла. І то, мабуть, не Норвен, а якусь інакшу. Зі знижкою 50%. Ну, за 40 гривень можна спробувати. А нагадайте мені, як її їсти. Просто на багет, на батончик. Так, подивимось з вами знижки на сир. Цього тижня самий бюджетний сир. Шукаємо. 28,90. І це без знижки, а звичайна ціна стоїть. А от зі знижкою 31,90 був 40. Від ферма сметанковий. 34,90 Звенигора екстра. Бачу, що я знайшов ось премія голландський 24,90, самий найдешевший. Добре. Ковбаски. Так, дивимось з вами. Дивіться, салямі баварська 31,90. Ну, ціни за 100 грам ви вже знаєте. Ковбаска лікарська премія 29,90. Премія. Це, ну, це власна марка Сільпо. М'ясний хутір 16,90 королівська. Ковбаса Алан лікарська варена вищий гатунок 25,40. Зараз зі знижкою. Це нормальна ціна, я рахую. Можна взяти. Так, ковбаса забіяка царська. Царська 22,90. Перший гатунок. Тут є м'ясний хутір оригінальна з молоком 21 гривня 90 копійок. Ковбаса філейна варена. Перший гатунок 19,40. Так, ну що ж, дивимось тоді далі на сардельки. Так, тут у нас сосиски самобранка молочні 13,90. Сардельки самобранка швейцарські з сиром 16,90. Це хороші. Сардельки повна чаша бородинські 11,50. Це в ціні тижня. Хто хоче мівіну, 10 гривень.
Плавлений сир Президент. От мені здається, знаєте, якщо я не люблю з грибами, то і всі не люблять з грибами. <laughs> Деколи в мене таке враження. Плавлений сирок Президент по 13,99 зараз в акції. Так, Звенигора намазанка по 30 гривень зараз зі знижкою. Пірятин. Так, здається, ой, за півціни, клас. А дивишся на повну ціну, думаєш 144. Ого, навіть і за півціни дорого. А ось цей 25% знижки. Звенигора трикутники. 50 гривень упаковка, 140 грам, порційні. Королівський молочна гільдія. Вже порізаний плестерочками. Де вага? 150. Маскарпоне 250 грам вага. До речі, дуже хороша ціна. 104 гривні. Хто хоче приготувати тірамісу, будь ласка, маскарпоне за 104 гривні. Зі знижкою сир брі вагою 200 грам 50%. Від Ферма сметанковий та голландський вагою 150 грам. Мені потрапив на очі майонез золотий від Щедро 300 грам. Майонез Провансаль 550 грам вагою. Добрались ми до м'яса. Свина вирізка 25,90. Свина биток 19,90 обвал цін. Так. Обвал цін свиний окіст 16,90. Яловичина 23,90. Фарш курячий подорожчав 19,40, фарш по-домашньому, яловичина свинина 17,40 і фарш асорті 17,40. Куряче стегно 13,40, куряче філе 15,40, куряча четвертина 7,25, куряча гомілка 9,90, печінка куряча 9,90. Так.
17,90 кавуни. Цибуля Марс 39,90, буряк по 20, цибуля 11,90, картопля 11, капуста 8,90, цукіні 32 і баклажани 22,30. Перець 29,40, червоний 90, томати сливка 30, томат чорний 65, огірки 25,30, томат рожевий 30 гривень. Нектарин 73, лимони 55, апельсини 85. Давайте з вами подивимось на ціни на олію. Так, в акції бачу стожар 54 гривні зараз. Майола 50 гривень. Так само, як у АТБ. Стожар так в акції в АТБ і майола в акції в АТБ, і все. Так, добре, ходіть подивимось на консерви. Я б вам і хотів щось показати. Крім печериць нічого немає. Взагалі. Що це таке? Щось я ходжу, ходжу і нічого нема в акції взагалі. Взагалі нема. Дивно, дуже дивно. Невже ж в них акції закінчились? Клуб 4 лапи. Ось хороша ціна на клуб 4 лапи. Корм для собачок. Корм для пухнастиків. Зараз в акції Мілка по 37 гривень. Хочу вам порадити. Зараз в Сільпо цей дуже хороший шоколад. Франція, це власний імпорт. І зверніть увагу, тут вага 180 грам. Дуже хороша плитка велика. І зараз на неї дуже хороша знижка. Та з такою плиткою навіть і не стидно привітати когось так. І для себе посмакувати. Тому, будь ласка.
Можете потішити свої смакові рецептори. Хороша шоколадка, хороша ціна. І що я вам хочу сказати? Я так обійшов, дивлюсь, нічого так більше такого нема з хорошою знижкою. Ось Міленіум ще є. З миндалем, цукатами, родзинками 34 гривні. І ось така ще є, теж цікава, шоколад молочний, швейцарський, 100 грам плитка. Наклейка навіть з перекладом наклеєна. Це та фірма, хто виробляє шоколад Тоблерон. Цього тижня щось, я думав, ну дійсно, і тут теж не дуже багато всього на солодощах. Ну от хто хоче робити палички савоярді є, там можна взяти маскарпоне зі знижкою. І тут палички савоярді теж з хорошою знижкою. І вийде тортик тірамісу. А тут же є, бачите, з какао. Кавомани, кава Амбасадор 50 грам. Якобс Баріста 250 грам. Великий Якобс Монарх 300 грам. Зараз теж зі знижкою. Великий Карт Нуар 210 грам. Нескафе Еспресо 120 грам. Якобс Монарх Класік 400 грам. Чай Піквік знову в акції 45 гривень. У них один тиждень 35 гривень. А в Сільпо <laughs> акція на чай Піквік тиждень 45, тому звертайте увагу. Дуже хороша знижка на чай, чорний, 25 пакетів. Хороша ціна на базилюр. 56% знижка зараз, 20 пакетів. Я знайшов свою улюблену гранулу 45 гривень, але ну, я дуже її полюбляю. Вона смачна така. Є ще з курагою, але з курагою щось ні. А ось це фінік кокос. Але ще якась була шоколадом. Я шоколадом дуже мені подобається. Ось, я знайшов шоколадом, це дуже смачно.
Я знайшов дуже хороші штучки. Хінкалі, Геркулес, я думаю, вони будуть смачні. 90 гривень зараз виходять. Сирники смакота берегти від кота. В кого є кіт, сирники купувати їх для вас не можна, тому що кіт зразу всіх їх з'їсть. Тісто листове дріжджове. Це для піци. Геркулес. Ну тут дуже довго шукати. Зараз в акції хороше. Рошен 50 гривень, друзі, одне залишилось. Одне залишилось. Можливо, в вашому магазині є ще. Подивіться, тому що тут воно все лежало. Може, хтось не побачив. <laughs> Подивіться в вашому сільпо. Надзвичайно хороше масло, Рошен, 82,5 жиру і 200 грам. А от повна чаша, це сільпошні, 37. Порозбирали молоко, Галичина 2,5 жиру, 34 гривні. Ну, ще що у нас тут по молочці, хочу вам показати те, що буде з жовтим цінником. Ряженка, бачу, по 20 гривень. Так, там сир, але він все одно дорогий, ціна не низька. Ціна звичайна. Так, ну, йогурти то такі, да, 14 гривень, це не теж обвал цін. Не дуже. Йогурт. Що це за йогурт? Лимонний. Я ще такого не бачив. Цікаво. Ну і бачу, що розбирають сметану. 27, 28 гривень, 300 грам сметани стакан. Яготинська. Дивіться, які класні бігати. Шльопанці, тапочки 39 гривень. Зараз зі знижкою. Так, кому треба чесалка для спини? Вона <laughs> теж телескопічна ручка витягується. Так, одною рукою мені тяжко витягнути. Ось так вона витягується. І почухати собі. Шкряп, шкряп, шкряп.
Набір дорожній з косметичкою, щоб не вести всі свої кремчики. Так, папір диво, 4 рулони, двошаровий, да? Макулатура. А ось білий трішки дорожчий, 44 гривні. І персиковий теж 44. 43, вибачаюсь. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і міцного здоров'я. І до зустрічі, побачимось у наступному відео. Всім пока!